Днями під Києвом відбулася офіційна церемонія закладення першої цеглини в фундамент нового імпортерського центру BMW. Стати свідком цієї події приїхав віце-президент BMW Group імпортерських регіонів, до яких входить Східна Європа, Грем Гріф. Його думка про стан справ BMW в Україні цікавила нас в першу чергу.
Well, I mean, I'm extremely happy with the success we've had so far.
Я надзвичайно задоволений тим, як у BMW йдуть справи в Україні.
Our relationship with AVT Bavaria goes back to 2004, one of our longest standing importer relationships.
Наші стосунки з АВТ Баварією почались у 2004 році і стали найтривалішими імпортерськими стосунками.
They've invested very heavily in developing the Ukraine market for BMW Group, and it's a real pleasure to see this investment today, which includes not only facilities for the brands BMW, Mini and Motorrad, but also a group training center to improve the level of technical competence of our technicians throughout the Ukraine.
Ми чимало інвестували в розвиток BMW Group на цьому ринку і тепер дуже раді бачити, що ці інвестиції сьогодні включають не просто представництво BMW, Міні та Моторрад, а ще й навчальний центр, де будуть готувати спеціалістів і підвищувати їх професійний рівень. Наші бажання зростають, і ми прагнемо стати преміум брендом номер один на цьому ринку.
Our ambition for the Ukraine is continue to grow and be the number one in the premium segment.
Ми показували прекрасні результати впродовж останніх років, і я певен, що так буде тривати і надалі, зокрема з новим третім поколінням X5, який ми нещодавно презентували.
We performed very strongly over recent years, and I'm sure with the new products that we've launched, including the new X5, which will come to the market very soon, the third generation of that car, which started the sports activity vehicle segment, will continue to perform strongly.
З цього автомобіля почався сегмент спортивних активних авто, і воно залишається в ньому лідером. В будь-якому разі наші колеги з АВТ Баварії самі ставлять перед собою високі цілі.
But our colleagues in AVT Bavaria, they've set themselves some very strong targets of their own.
Не просто присутнім і навіть не ведучим, а хазяїном події став генеральний директор компанії АВТ Баварія Олександр Тимофєєв. Традиційно лаконічно і виважено він окреслив основні завдання нового імпортерського центру, про які докладніше розповіли окремо. Головне, про що слід сказати, центр безсумнівно стане кращим в Україні і запропонує нові послуги, зокрема шаттл до аеропорту, преміальну стоянку тощо. Тут будуть представлені всі моделі BMW, доступні в Україні, включно з тими, що були презентовані на нещодавньому франкфуртському автосалоні. Слід особливо підкреслити і те, що майже одночасно центри такого рівня відкриються на ключових для BMW Group ринках, наприклад, в США. Коли дійшло до спілкування з Олександром Тимофєєвим, першим пролунало запитання про доцільність інвестицій на спаді економіки.
Если проследить всю историю рынка Украины, он шел волнообразно, но всегда рос. В конечном итоге все шло к увеличению. И тут я почти уверен, что на спаде рынка выгоднее всего строить.
Щодо доцільності розташування салону саме тут, все теж дуже раціонально.
Я почти уверен, что весь левый берег, который стоит в пробках на мостах, будет предпочитать ездить сюда, потому что сюда будет доехать быстрее. И кроме того, понимаете, эта трасса, на которой мы стоим, в общем-то, она является трассой, соединяющей две части Украины фактически. И она достаточно оживленная, и это тоже немаловажный фактор.
Коли торкнулись питання появи в Україні BMW i3, побіжно розкрили базові принципи формування асортименту.
Безусловно, автомобили i3, они в перспективе будут продаваться и в Украине. Я уверен, я этого хочу. Но сейчас политика концерна такова, что Запускаются проекты, где есть потенциал на 100 автомобилей в год. То я думаю, что через пару лет мы все-таки добьемся того, что и этот автомобиль будет и на нашем рынке.
Нарешті залишилось поцікавитись про ставлення до безпосередньої близькості салонів можливих конкурентів.
На самом деле всегда синергия, она была на пользу. То есть каждый хочет купить что-то, что, так сказать, адекватно его возможностям. Поэтому здесь есть выбор на все вкусы. Другое дело, что в одном сегменте это будет, да, это будет конкуренция, но эта конкуренция всегда хороша.